Добре. Мені здається, що сьогодні в парламенті насправді блок Петра Порошенка, Народний фронт, Опозиційний блок скинули всі маски. І вони не просто об'єдналися, а вони об'єдналися заради своїх абсолютно корупційних інтересів. Можу сказати вам, що сьогодні прийняті два законопроекти, які для певних корпорацій в Україні створюють абсолютно безподаткову зону, так звану офшорну зону. Два законопроекти, яким надано право, по суті, звільняти від всіх податків без виключення ті корпорації, які будуть визначатися урядом, і для них будуть створюватися такі податкові офшорні зони. Я хочу вам сказати, що це виглядає не просто цинічно, а це виглядає просто аморально, тому що пенсіонерам, які працюють, залишають 15% податку, з аграріїв, нещасних фермерів знімають пільгову систему оподаткування і переводять їх на загальну систему оподаткування, де вони втрачають практично все, а для великих корпорацій спеціально приймають закон, який їх звільняє від податків. Причому я хочу запитати, хто конкретно буде визначатися, кого звільнити від податків і між ким будуть ділитися корупційні гроші, і які корпорації будуть звільнятися від податків в Україні, яка сьогодні воює поіменно. Можу вам сказати, от у мене перед очима якраз перелік тих унікальних корпорацій, з яких будуть знімати податки. Можу сказати, що це цукрозаводи, наприклад, кондитерські фабрики. З трьох разів здогадайтеся, на користь кого сьогодні прийняті податкові отакі пільги. Крім того, чомусь вирішили звільнити від податків виробників чорної та червоної ікри. Ну, це дійсно ключовий розвиток нашої держави. І багато інших, наприклад, хімічні комбінати, ви ж знаєте, кому вони належать, металургійні комбінати. Я хочу запитати після цього закону, що залишиться в бюджеті України. Так Україну ще ніколи жорстоко, цинічно і корумповано не рвали, прикриваючися тим, що, наприклад, звільнення від податків таких корпорацій – це є створення додаткових робочих місць. Кого вони вводять в оману, кого вони дурять? Насправді, коли для окремих корпорацій створюються податкові пільги, то тоді всі інші підприємства не конкуренти в Україні, не на внутрішньому, не на зовнішньому ринку. І це буде означати, що жити будуть тільки корпорації, які виробляють цукерки, які виробляють цукор, І інші. А всі інші просто будуть гинути, тому що вони не будуть конкурентами на цьому ринку. Вони будуть втрачати робочі місця. Сьогодні відбувся, по-перше, акт з'єднання опозиційного блоку, блоку Петра Порошенка, Народного фронту і інших, хто за це голосував. До речі, хочу сказати, що дві фракції голосували проти – це «Батьківщина» і «Самопоміч». І крім того, окремі депутати, такі як Віктор Пінзеник, такі як позафракційні депутати, які стоять на демократичних позиціях. Я хочу всім депутатам, які не голосували за цю ганьбу, за цю мегакорупцію в державі, подякувати за те, що такі депутати є, їх небагато, їх всього до сотні людей, але вони є і вони сьогодні билися проти того, щоб така корупція стала реальністю в нашій державі. Можу сказати, що у нас не так з вами багато часу зупиняти цю машину знищення України. Її, на жаль, очолює президент України Арсеній Петрович Яценюк, який має другу частину більшості в парламенті, і Гройсман, який у них маріонетка. От так сьогодні живе країна. Пенсіонерів обкладають податками, а великі корпорації, включаючи цукрові заводи, від таких податків звільняються. Так вижити країні буде дуже важко. Нам треба повне перезавантаження влади, інакше вони країну просто доведуть до повного розвалу, до повного банкрутства.
Профспілки збираються на акцію, на велику. Чи збираєтесь долучатися до них?
Які профспілки конкретно?
От, власне, по тарифам, бастувати проти тарифів.
Да, я хочу сказати, що партія «Батьківщина» підтримає профспілки, коли вони вирішать збиратися проти підвищення необґрунтованого тарифів. Опалювальний період вже починається 15 жовтня. Вдвічі підвищені тарифи на опалення, вдвічі підвищені ціни на газ, на гарячу воду також вдвічі підвищені тарифи. Це все справа Порошенка-Гройсмана. І я можу вам сказати, що якщо українське суспільство, українські громадяни не почнуть цьому опиратися, об'єднуючися з профспілками, з тими політичними командами, які стоять на боці сьогодні і профспілок, і людей, які будуть боротися за справедливість, якщо не об'єднуватись і не діяти, то ця олігархічна змова у вас за спиною практично знищить ваше життя. Треба захищатися. Сьогодні красивими фразами прикриваються такі злочини проти вас, які, можливо, не були фактом навіть під час попередніх режимів. Саме тому, що цей режим прикрився, по-перше, гаслом європейці, по-друге, реформатори, по-третє, демократи, і тому у них є сьогодні така, вибачте, можливість нищити вас і робити вигляд, що це реформи. Тримайтеся і боріться. От з чим я хочу до вас звернутися.
Ми, наша команда, ми ваші партнери, але нас дуже мало, нас всього 21 депутат в цьому парламенті, а все інше – це абсолютна більшість олігархії. І сьогодні вона вже зняла всі маск-халати, вона зняла всі маски. І сьогодні спільна олігархія, БПП, Народний фронт, Опозиційний блок вийшли спільним фронтом проти вас. Треба захищатись.
Юлія Володимирівна, можете сказати, чи буде ваша фракція голосувати за візовий режим з Росією?
Так, ну безумовно, безумовно. Ми підтримуємо всі дії, які будуть захищати Україну від зовнішньої окупації.
А в який спосіб це буде захистити? І чи не буде таких наслідків, що українці 4 мільйони, які зараз перебувають на території Росії, повернуться, але тут не матимуть роботи?
Я думаю, що сьогодні ні для кого не секрет, що Україна знаходиться з Росією в стані війни. Якщо в стані війни, то ми не можемо однією рукою воювати і практично, щоб знищували наш цвіт нації на цих фронтах, а іншою рукою, як дехто, торгувати цукерками. Не можемо ми з окупованими територіями робити контрабанду, підписувати торгівельні стосунки, відкривати заводи на окупованих територіях. Або ми захищаємо країну і припиняємо війну, і в тому числі всіми дипломатичними засобами, і відновлюємо свої кордони, свій суверенітет і мир в нашій країні. Або тоді треба просто здаватися. Я не думаю, що здаватися і капітулювати – це шлях для сильної європейської нації. Нам треба боротися і треба перемагати.